А, дякую. Ну, ви вже так багато розказали, що мені не так багато ще залишилось додати, але насправді я хочу, щоб ми розділяли заяви і справи. І давайте, якщо ми не будемо дивитися на заяви, а подивимось на справи, то вони є надзвичайно добрі для України. Росія не з'явилась, а це означає, що весь дві тисячі дев'ятнадцятий рік її не буде. Тобто вони злякалися тих санкцій, які були б на них накладені. Тобто вони розуміють, що Україна би цього домоглась. І тому просто не приїхали, але податись в будь-яку іншу сесію цього року вони вже не зможуть. Тобто на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Росії в Раді, в Парламентській асамблеї Ради Європи точно не буде. І це є перша перемога, ізоляція Росії посилюється. Друга, сьогодні одноголосно було підтримані термінові дебати щодо російської атаки проти українських військових суден в нейтральних водах біля Керченської протоки і захоплення українських моряків. Це є рішення, і в четвер ці дебати відбудуться і буде прийнята окрема резолюція. Це є також справа, і це є надзвичайно важливо для нас, і тут вже також ми маємо перемогу. Бо навіть при будь-якому тексті цієї резолюції сам факт обговорення, ну і вона точно не буде позитивною для Росії, це зрозуміло, це вже є плюс. А заяви то таке, зрозуміло, що тут є велике проросійське лобі, яке тільки мріє про повернення Росії і business as usual, тобто повернутися до справ, як воно було колись, заробляти собі гроші, отримувати собі пенсійний фонд від «Газпрому» і так далі, і так далі. Але не треба зважати на заяви, треба зважати на результати. А результати сьогодні є надзвичайно позитивні для України. І останнє це щодо членства в комітетах.
Олексію, а Олексію,
Так.
Олексію, а от це в регламентному комітеті було чотири українці, стало два. Це наскільки небезпечно, ускладнює роботу? Що це означає взагалі?
Насправді в цьому немає ніякої великої небезпеки. Це така певна маленька помста українцям за нашу позицію щодо санкцій проти Росії і змін правил та процедур. Більше того, я вам скажу, це питання не є остаточно вирішеним, воно буде остаточно вирішуватись в п'ятницю. І можливо, що українців буде, як і було, чотири, але навіть якщо їх буде врешті-решт двоє, а не чотири, це не має принципового значення, бо все одно всі ці комітети тільки попередньо розглядають питання, а остаточне рішення завжди за сесійною залою, де ми вже неодноразово демонстрували перемоги навіть в найскладніших умовах. Тому е, насправді цей день є позитивним для України, і я хотів би з цим привітати всіх громадян.
Олексію, дякуємо вам. Я все ж таки ще раз уточню, дай Боже, що воно саме так і було, але ж ви знаєте, що ми наскільки прискіпливі, що хочемо ну, зрозуміти саме формулювання. А те, що справді назва резолюції була змінена, так, пом'якшена, ну дивіться, зрив мирного процесу від початку, як того а вимагали, переформулювали, власне, на зростання напруження навколо Азову та Керченської протоки. І ще одна інформація, знову ж таки, я там не працюю, працюєте там ви, представляєте інтереси, що доповідь по цій ситуації в Парламентській асамблеї Європи буде робити німець, проти якого голосували е, українці, тобто він так не схильний до України. Це щось означає, чи то все одно хто робить доповідь?
А, ну, я хотів би вас поправити, Україна просто підтримувала іншого кандидата, але ми не були проти пана Ніка, і е, звинуватити пана Ніка в якоїсь проросійській орієнтації, який став доповідачем по цьому питанню, ми не можемо, але побачимо, подивимося на ту доповідь, яку він запропонує.
Так. Давай.
Якщо буде необхідно, будемо вимагати внесення до неї правок. Що стосується назви, то тут колеги е, нас попросили, щоб в назві не було вже звинувачення прямого, бо мета цієї доповіді розібратись. І тому ми це підтримали, тому що для нас головне сам факт обговорення цього питання і резолюція. Але що буде написано в резолюції, ми з вами побачимо в четвер.
Дякуємо. Спасибі величезне.